Скажіть, будь ласка, а важливо ли підтримувати психологічний стан вагітної під час вагітності, психоемоціональний, щоб її сім'я теж не завдавала їх ніяких навантажень психоемоційних? Як ви вважаєте?
Я вважаю, що це дуже гарне запитання, і це, як говорять, на часі зараз. Коли ми всі знаходимося в стресі, психоемоційний стан наш розшатан, як ж можемо сказати. І це дуже важливо, коли сім'я, чоловік, родичі та знайомі підтримують один одного. Це дуже важливо. І це дуже впливає на психоемоційний стан вагітної жінки. Також потрібно дотримуватись режиму, не враховуючи усі тривоги, відвлікатися, відпочивати, знаходити час на те, щоб общатися один з одним, і це теж буде вплив на психоемоційний стан. Також є зараз багато таких гарних у нас впливів на психоемоційний стан: це йога, пілатес, дихальні вправи, відпочинки також. І це теж буде впливати на позитивний настрій в цілому.
Я теж так вважаю, і ми рекомендуємо фізичні справи, легке навантаження, прогулянки і свіже повітря. Так що ми працюємо для того, щоб наші жінки були під час вагітності здорові, виносили гарну дитинку, а ви вже її народжували. Тож дякуємо вам, Дмитрій Миколайович. Дуже було приємно з вами порозмовляти на таку дуже важливу тему. Приходьте до нас, до нашого центру медичний центр «Жіночий лікар» і до Дмитра Миколайовича Железова.
Приходьте в «Жіночий лікар», обслідуйтесь до вагітності, готуйтеся і потім вже вагітними. Так.
Да.
Дякую.
Дякуємо.